Давайте відкинемо всі привітання та перейдемо до суті. Я не знаю, де я, і не знаю, як вийти з цієї ситуації. Це Fear and Hunger, інді ер пе ге від фінського розробника. А ще вона неймовірно страшна та інколи ненавмисно смішна. Ну добре, я знаю, про що ви думаєте. Знову цей ютубер знімає огляд на якесь сміття. Я вас розумію, але ви теж увійдіть в моє положення. Не в кожній грі можна сяганути в сільський туалет, тому просто дайте шанс цьому шедевру інді геймдеву. Взагалі, дана гра славиться своєю варіативністю та має в своєму репертуарі аж чотири головних героя на вибір. В нас є бандит-оборванець, якась жінка зі смішним іменем та дикун. Звісно, я вибрав злочинця, так як ми з ним майже колеги. Як то кажуть, хто в п'ятнадцятому сторіччі крадій, в двадцять першому був би ютубером. Вибравши найлегшу складність, почалась сама нудна частина будь-якої гри – букви. Не хвилюйтесь, я не змушу вас, хай Бог милує, читати. Якщо коротко, Джон Хангер став блатним крадієм, що дало йому змогу відчиняти майже будь-які двері. Був вірним другом, що бився пліч-опліч з побратимами, та взяв з собою шматок черствого хліба, бо прочитав назву гри. Закінчивши всі підготування, ви прибуваєте до воріт підземелля Fear and Hunger, або, як я його називаю, кумедний замок. І назву таку він носить не просто так. В замку і справді іноді відбуваються доволі таки кумедні події. От, наприклад, цей гігант непогано так мене скрімернув. Ви можете спитати, що в цьому кумедного? Я спробував втікти. В мене не вийшло. Ну, раз таке діло, покажу вам бойовку цієї гри. От, бачите цього бидлана? Я можу рубанути його де тільки можливо. От, наприклад, зараз головешку йому знесу. Не вийшло. А тим часом бидлан відтяв бідному Джону руку, а потім і другу, будучи безголовим. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що кожен простачок в цій грі буде абсолютним чемпіоном по знищенню гравця. Тому єдиною валідною тактикою для перемоги є обхід будь-яких ворогів десятою дорогою. І після бою можна помітити, що руки в головного героя не відросли. І означає це, що мені пиздець. Так, один з головних приколів гри в тому, що атакувати кінцівки можете не тільки ви, а й різнородні фрукти. Та звісно, дану механіку можна легко експлуатувати для приколів. Тобто головний герой може відчути чорну рідину на своїх пальцях, але виглядає він от так. Ладно. Чудом діставшись до наступної локації, я зустрівся з одним з головних героїв гри – темним священником. Він, чесно кажучи, був не дуже радий моїй компанії, тому я вирішив показати йому, на що я здатен. Навіть без рук в мене вийшло ваншотнути даного розумника. На жаль, він це не дуже оцінив та не хотів вставати з землі, тому я пішов шукати собі нових окультних друзів. В мене ніхуя не вийшло. Та будь-який культист в районі десяти кілометрів ненавидів мене до глибини душі. І так вийшло, що без рук ви нічого не зробите проти двох мужиків в сукнях. Проте я й сам не простофіля. Моя головна зброя – знання, які я отримав з минулого проходження. Таким чином, за перші кілька секунд я досяг набагато більшого, ніж в минулому проходженні. Тобто, знайшов дитину, яку вийшло дістати з клітки. Хоч як би смішно це не звучало, дитина може вступити в вашу партію, якщо ви її звільните. Але не думайте, що вона буде корисною. Своїм дитячим кулаком вона не може нашкодити нікому. Вже разом з новою, не побоюсь такого слова, членкиною партії, я вирішив туди ж, де здох минулого разу, де мене знову скрімернув здоровань. Використавши весь потенціал свого мозку, мені вдалося втікти неушкодженим, після чого я почув Кроки. В такій грі це завжди погано, але мій герой встав пеньком та просто дивився в темноту, поки якась єбаторія наближалась. На щастя, це був мирний мужик, який до усрачки налякався страшних звуків. Я, як сертифікований блатний крадій, вирішив попонтуватись перед ним своїми сталевими нервами, поспавши прямо перед лицем небезпеки. Але тут в гру вступає моя улюблена механіка, напевне, у всій ігровій індустрії. Щоб зберегтись у цій грі, і я зараз не жартую, потрібно, скажімо так, прокрутити гачу. А якщо говорити простіше, кинути монету. Я, наприклад, виграв п'ятдесят на п'ятдесят, та мені випав ділюк. Я виграв п'ятдесят на п'ятдесят та зміг зберегтись. Зразу говорю, краще не знати, що буде, якщо програти в цьому казино. І ця механіка присутня не тільки при збереженні. Не хочете, щоб ворог вас ваншотнув? Кидайте монету. Хочете відкрити скриню та отримати лут? Кидайте монету. Я, як справжній лудоман, одобрюю. Відійшовши буквально на п'ять метрів, я зустрів от такого гада. І назвати його гадом – це похвала, бо життя вже й так непогано познущалось над ним. Знайомтесь, це Трортур. І час його вже забувати, тому що довго проти мене він не протримався. Не питайте, як я сюди попав. Просто не питайте. З цього місця ви можете вийти на зону, що я і зробив. Ця локація була просто жахливою. Мало того, що я наступив на цвях, так я ще й вмудрився програти битву проти дверей. Я був подавленим. Ця гра ніби ненавиділа мене. І вкупі з цим всім кінець Джона Хангера був вже на горизонті. На мене накинувся от такий бик, який повалив бідного Джона. Після чого, ну, дам вам самим подивитись. Це, це якась погана кінцівка? Я зруйнував симуляцію? Мені боятись? Очевидно, що я вже став залежним від механіки Coinflip, та я повинен вам, дорогим підписникам, показати всі красоти цієї гри. Цього разу я вирішив піти за... По його фізіономії зразу можна зрозуміти, що людина він непроста, а якщо точніше, пизданута на голову, так як з самого початку він може вивчити різного роду темну магію. А якщо точніше, Скібіді Ohio Різ десятого рівня, від якого будь-хто підійметься з землі, навіть мерці. Саме через цей неймовірний скіл я вирішив назвати свого священника от так. Ви можете подумати, що я якийсь неймовірний нуб, тому що граю в цю гру буквально втретє. І так, в принципі, ви праві. Проте я можу показати вам один трюк від Dark Priest. Якщо натиснути на пробіл саме на цьому пікселі, ви отримаєте двох персонажів собі в партію. Саме тому темна магія найкраща, та кожен з вас повинен мати Ohio Різ хоча б десятого рівня. І вже з цією бандою гра стала не такою страшною, та поки я обходжу ворогів десятою дорогою, розповім вам, що тут взагалі відбувається. Це Легард. Знаєте, він як Гріфіт з того аніме придурочного. І не подумайте, я не маю нічого проти Бергамота. Я точу зуб на аніме як задумку. Повертаючись до гри, кожен з головних героїв повинен знайти даного нахлібника зі своїх причин. Але, звісно, все пройде не так гладко, тому що Легард сидить в буцегарні, глибоко під землею. Поки ви слухали мій урок історії, я знайшов собі домашнього гуля.
Та назвав його на, на честь вас всіх. Як говориться, підпишіться на канал, якщо хочете виглядати як він. Із цією бандою справжніх кіберзлочинців я впевнений, що гра буде неймовірно легкою. З таким настроєм я прибув в шахти. Моя впевненість зразу ж розбилась, а посмішка зникла з лиця, коли я почув оцей приємний звук. Жахаюча присутність з'явилась в кімнаті. Я не був якимось дурником, тому знав, що це означає. В своєму минулому проходженні я вже зіткнувся з фігурою, про яку говорить цей текст. Звісно, в мене ледь не стало серце, але я з легкістю зміг, як каже молодь, заеджити штучний інтелект даного ворога. Та все ж, від однієї думки, що ця потвора знаходилась в одній кімнаті зі мною, в мене почали трястись руки, холодний піт стікав з лоба, голова пішла кругом. Я втратив керування на долю секунди, та на мене накинулось оце страшне створіння, по якому моя команда промазала два рази підряд, але підписник врятував мені життя. Дякую. Пройшовши трошки далі, мене почали еджити привиди. Я серйозно витратив на втечу хвилин п'ять, та все ж мій геймерський скіл не підвів, і вже на наступній локації мене зустріли стіни буцигарні, в якій тримали мужика, що був мені потрібен. І звісно, він був тут як тут, Легард власною персоною. Сказати чесно, на цьому моменті гра по-справжньому починається. Саме тому я порекомендую вам пограти в це інді сміття власними руками. Загалом, гра є повним шматком цифрового сорому. По-хорошому, розробнику треба було б перестати користуватись інтернетом. Але так як це гра від Фіна, йому можна пробачити. Перед тим як це відео закінчиться, рекомендую натиснути сюди, щоб подивитись відео про ще один шедевр фінського геймдева. До связі.
Уйобок, я тобі їбало зламаю.